В парку Вічної Слави, де боролися проти це пам'яті з нацистами, от тими, що спалювали людей заживо. Будемо молитися зараз за припинення кровопролиття в цій війні, що зараз. І Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, взиваємо до Тебе, Господи, защити, Боже, люди Твої, защити людей від этого всякого кровопролиття, перемога Ісуса Христа через кров і жертву на Голгофі. Ми просимо Тебе, Господи, збережи життя, збережи життя, Господи, на землі, щоб люди не погибали, но мали життя вічне. Ми благословляємо всемогущого Бога. І перемоги, то, що враг сміявся, що думав, що все, Ісус пострадав, але іменно тоді Господь сказав, звершилась ця велика побє- перемога. І далі, що було продовження, вже в такому состоянии, що вже пострадавши, даже переміг вот это зло, що вот это мішає, щоб колотить оці війни. Ми зараз утверждаємо, що Господь Христос переміг оце все, що колотить війни. Просимо Бога за мир, благословення життя людей, дітей, слава Ісусу.